Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення із соціумом, а також художньо-продуктивна діяльність. І будемо ми з вами ліпити. Тема нашого заняття – вітамінна скарбничка. Тож сідайте всі рівненько та слухайте уважно. Але спочатку привітання. Треба дружно привітатись, разом весело сказати «Добрий день», вправо-вліво повернутись, до сусіда посміхнутись. Добрий день. Малята, подивіться, до нас сьогодні в гості завітала чудова чорничка. А ви любите фрукти? А ви знаєте, що в них є справжній скарб? Так, це вітаміни, які допомагають нам бути сильними, здоровими і веселими. Сьогодні ми відкриємо вітамінну скарбничку, але для цього потрібно виконати цікаві завдання. Діти, ви любите фрукти? А які саме? Подивіться, які вони всі різні. Червоні, зелені, жовті, круглі, довгі, великі й маленькі. Але вони мають всі одну спільну рису. Вони дуже корисні для нашого здоров'я. У фруктах живуть вітаміни. Це такі маленькі помічники, які нас роблять сильними, здоровими та веселими, щоб ми з вами не хворіли. Так? А скажіть мені, будь ласка, малята, для чого нам потрібні вітаміни? Щоб бути здоровими і рости сильними. А якщо не їсти фруктів, то що? Можна захворіти і не буде сил гратися та бігати, так? А які фрукти ви їсте вдома? Чудово! А які з фруктів можна їсти сирими, а які треба готувати? Молодці! Ось дивіться, зараз я вам розповім про користь овочей та фруктів. Ось, наприклад, морква допомагає нашим оченятам добре бачити. Яблучка роблять наші зубки і ясна міцними. Огірочок та капуста допомагають травленню. А апельсин захищає нас від застуди.
Зараз я вам пропоную відгадати загадки про фрукти. Слухайте уважно, перша загадка. Народжується з квітки. Його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, що ж воно таке? Так, це яблуко. Наступна загадка. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це що? Так, це груша, молодці. Наступна загадка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Слива, так, молодці. Наступна загадка. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, солодкий і приємний. Що це? Так, це абрикос. Далі фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан. А як скине цей жупан, смакотою вгостить пан. Це в нас що? Мандарин, молодці. І остання загадка. Цього фрукту по шматочку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Що це? Ну, звісно, це лимончик. Молодці, малята. А далі я вам пропоную пограти вправу небилиці. А ну ось подивіться. Чи ростуть у нас на дереві яблука синього кольору? Ну, звісно, не ростуть, так? А ну ось тут подивіться. Чи ростуть у нас груші на кущику? Ну, звісно, ні. А де в нас груші ростуть? Груші ростуть також на дереві, так? Молодці. А зараз я вам ще хочу запропонувати пограти в гру «Вітамінні кольори». Давайте ми з вами поміркуємо, які в нас фрукти є червоного кольору. А ну, давайте подумаємо. Фрукти, можливо, ягодки.
Гранат червоного кольору, яблучко червоного і ягідка в нас тут, полуничка червоного кольору. Наступний колір зелений. Давайте поміркуємо, які фрукти в нас є зеленого кольору. Яблучко буває зеленого кольору? Буває. Грушка і лайм. Всі знають такий фрукт лайм. Супер, молодці! І останній колір у нас з вами – це жовтий. Що ви знаєте з жовтого кольору? Які фрукти? Бананчик, лимон та ананас. Чудово! Молодці, малята! Ви добре виконали завдання і змогли відкрити нашу вітамінну скарбничку. Пам'ятайте, що бути здоровими, сильними і веселими потрібно щодня їсти фрукти. Тож пропоную вам зліпити фрукти – яблуко, грушку та сливу. Але спочатку ми з вами відпочинемо. Давайте.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Фрукти в нашому саду у корзиночку зберу. Груші, яблука і сливи, всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся і з тобою. Молодці! Для роботи нам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка, стека та ваше бажання працювати. Спочатку зробимо яблучко. Беремо червоний пластилін, добре його розминаємо у ручках.
І скочуємо кульку коловими рухами. Двома пальчиками натискаємо зверху та знизу. Робимо ось такі заглибинки. Зверху сюди ми потім вставимо хвостик, а це буде низ яблучка. Далі будемо ліпити грушу. Грушка трішки більша за яблучко, тому беремо трішки більше жовтого пластиліну, чим ми брали червоного. Також само розминаємо пластилін у ручках та скочуємо кульку коловими рухами. Тепер з одного боку пальчиками ось так витягуємо, формуємо грушку. І також двома пальчиками притискаємо трішечки зверху та знизу. Ще зліпимо сливу. Як же без неї? За розміром сливка найменша, ніж яблуко і груша. Тож беремо не дуже багато фіолетового або синього пластиліну. Розкочуємо спочатку кульку, а потім з кульки робимо овал ось такими рухами. Заокруглюємо боки, формуємо сливку. Ще стекою робимо невеличкий розріз з одного боку до іншого. І пальчиком ось так трішечки поправимо. Малята, а чого не вистачає нашим фруктам? Так, хвостиків і листочків. З коричневого пластиліну скачаємо невеличку ковбаску. І за допомогою стеки розріжемо її на 3 шматочка. Тому що фруктів у нас 3. З кожного шматочка скачаємо ось такий невеликий хвостик. Чіпляємо до серединки яблучка в заглибинку. Груші та до сливки.
А з зеленого пластиліну зробимо листочки. Поділяємо стекою на три шматочки. З кожного шматочка скочуємо кульку. Двома пальчиками ось так притискаємо і з одного боку витягуємо. Формуємо листочок. Стекою робимо прожилки. Ось так. Чіпляємо листочок до хвостика. Такі ж листочки робимо для груші та сливи. Ось такі гарні фрукти у нас вийшли. Червоне яблучко, жовта грушка та соковита сливка. А які фрукти вийдуть у вас, малята? Фрукти в нашому саду.
Малята, а скажіть мені, будь ласка, які фрукти та овочі ми сьогодні пригадали? Груша, яблуко, так? Банан, виноград. А чому їх потрібно їсти щодня? Бо вони нам дають вітаміни, так? Щоб ми були здоровими, сильними. Молодці, малята! Я буду чекати на ваші фрукти. Я бажаю вам гарного дня, дякую за заняття та до побачення, до нових зустрічей!